Всім привіт! Це гороскоп на травень 2024 року для скорпіонів. І в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація, а також невеличкий екскурс в історію. Проте присягаюся, це нам потрібно для справи. Тож, скорпіони, найбільш актуальними темами для вас протягом всього місяця будуть теми стосунків, як особистих, так і між колегами, а також тема здоров'я, турботи про своє здоров'я і щоденної рутини, щоденних обов'язків. Ви взагалі не будете сидіти на місці, будете весь час в рухові. І обумовлено це буде в першу чергу тим, що Марс, планета активності і енергії, з 1 травня переходить в знак Овна, це ваш шостий дім гороскопу. І тому з цього часу ви будете активно займатися темою здорового способу життя, здоров'я, не лише вивчати цю тему, а безпосередньо вже займатися, наприклад, робити якісь вправи, будете активно готувати собі корисну їжу, наприклад, або вживати якісь БАДи, якісь вітаміни. Також ви можете в цей період часу проходити медичне обстеження чи вже безпосередньо якесь лікування. Ну і шостий дім – це наші обов'язки, наша щоденна рутина. Тому на вас чекає багато буденних, щоденних справ, які потрібно день за днем виконувати. І ще, оскільки Марс – це планета, зокрема, агресії та конфліктів, то на вас можуть чекати якісь непорозуміння між вами та вашими колегами по роботі або між вашими найманими працівниками, якщо це є для вас актуальним. З 5 по 9 травня відбуватиметься вплив дії гармонійного аспекту між Сонцем та Сатурном, і це торкатиме ваш 7 та 5 доми гороскопу. І це означає гармонізацію у стосунках в міжособистісних і також в стосунках між вами та вашими дітьми. І ви можете також знайти порозуміння між вами та вашим партнером по бізнесу. І ще це можуть бути якісь приємні новини або приємні події в житті вашої дитини. Якщо ви хочете зустріти людину для міцних, серйозних і довготривалих стосунків, то в ці дати робіть щось, а не сидіть вдома, шукайте. І велика вірогідність того, що ви таки зустрінете цю людину. Можливо, вас познайомлять ваші знайомі, тому побільше спілкуйтеся протягом цього періоду часу. І ще така людина може до вас сама прийти в життя протягом цього періоду, наприклад, записавшись до вас на консультацію, якщо ви надаєте якісь консультаційні послуги, або стати якимсь іншого роду вашим клієнтом. 8 травня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Тельця, і це ваш сьомий дім гороскопу. Молодий місяць – це завжди початок, старт чогось нового, нових подій, усвідомлень, або взагалі зародження якогось нового процесу. А сьомий дім – це сфера стосунків і партнерства. Тому поблизу цієї дати ви можете зустріти нову людину, яка в подальшому стане вашим обранцем для романтичних стосунків, або досягти домовленості з людиною про те, що ви будете тепер з нею партнерами, наприклад, по бізнесу, по якомусь проекту. Чи ж на вас може чекати новий етап в ваших стосунках, які вже є. Це може бути як пропозиція руки і серця, так і ваше рішення з'їхатися жити разом, так і, можливо, це рішення про те, щоб поїхати в першу вашу романтичну якусь подорож кудись і так далі. І ще на вас можуть чекати нові клієнти, нові замовлення, чи ви розробите якусь нову продукцію для них. І ще це можуть бути якісь зміни в житті вашого партнера по життю, які впливатимуть також і на ваше життя. Але через близьке розташування цього молодого місяця до планети несподіванок Урану, можемо сказати, що вам не слід в цей час розраховувати на якусь стабільність у стосунках. Особливо це може сильно проявитися поблизу 13 травня, коли відбудеться з'єднання Сонця та Урана в тому ж таки Тельці, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. Вам або вашому партнеру може захотітися більше свободи у стосунках. І якщо були якісь моменти, які вас якимось чином притісняли, утискали, то і раніше ви з цим мирилися, все було нібито нормально, можливо, якісь невеличкі сцени ревнощі у вас навіть викликали почуття, що от мене ж так сильно люблять, тому ревнують, то зараз вас можуть такі речі просто взбісити, ви не захочете більше з ними миритися. І ще в цей період часу ваші стосунки можуть перейти в якийсь нетрадиційний, незагальноприйнятий формат. Наприклад, це може бути гостьовий шлюб, або ваші будуть стосунки взагалі без всякого роду зобов'язань. І також в цей період часу, поблизу 13 травня, на вас може чекати якась несподівана поїздка, несподівана розмова з вашим партнером по життю, чи це може бути якась несподівана для вас, непередбачувана зустріч чи знайомство. 15 травня відбудеться перехід Меркурія в знак Тельця, це ваш сьомий дім гороскопу. І це означає, що величезна кількість ваших роздумів, думок, також комунікацій будуть стосуватися теми стосунків. І справді в цей період часу ви можете дійсно дуже багато спілкуватися будь-яким чином, листуватися, говорити по телефону, вживу бачитися із вашими з вашим партнером по особистому життю, з вашим, наприклад, партнером по бізнесу, по спільному проекту. Також збільшиться кількість комунікацій між вами та вашими клієнтами. Або ж ви можете проходити спеціальні якісь курси, читати книги, збирати будь-яким чином інформацію, що допомагатиме вам, що буде спрямована на те, щоб ви краще будували свої стосунки. І також в цей період часу ви можете зустріти, познайомитися з людиною, яка в подальшому цілком може стати вашим партнером по особистому життю. Меркурій, перейшовши в знак Тельця, утворить тим самим величезний стеліум, тобто скупчення планет в одному знакові зодіаку, знакові Тельця. Востаннє такий стеліум відбувався у 1941 році. Детальніше про цю астрологічну подію і її вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде на моєму YouTube каналі. Суто для вас цей стеліум скупчення планет відбуватиметься в сьомому домі вашого гороскопу, і тому ви отримаєте хороші можливості для того, щоб побудувати справді гармонійні, класні стосунки або вивести ваші стосунки на новий кращий етап. А також це можуть бути вдалі справи в житті ваших партнерів. До того ж, в цей час відбуватиметься з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в знакові Овна. І такі з'єднання відбуваються один раз на 18-19 років, тому це непересічна така подія. Так, варто відмітити, що під час таких з'єднань можуть відбуватися терористичні акти, як це було в липні 2005 року в Шарм-ель-Шейху, а також катастрофи рукотворного характеру, внаслідок яких гинуть люди, наприклад, як це було в липні 1988 року над Перською затокою. Проте це також час визначення напрямку боротьби, прикладання сили, ініціативи, тому що в період таких з'єднань задіються одразу кілька важливих факторів. По-перше, це планета Марс, це активність, боротьба, ініціатива. По-друге, знак Овен, що і керується цією планетою Марс. Тобто ця сила, ініціативність, нестримність, войовничість, можливо, подвоюються. І до них додається північний кармічний місячний вузол, який і вказує напрямок, яким потрібно рухатися. Так, у червні 1988 року у тоді ще радянському Львові відбувся мітинг, хоч і не санкціонований владою, проте це був мітинг перший за багато десятиліть. На ньому було створено товариство рідної мови імені Тараса Шевченка. Проте його учасники не лише захищали українську мову в тих надскладних умовах, але, за словами самих учасників того зібрання, того мітингу, То був рух проти сталінізму, то були єдині перші і організовані виступи проти сталінізму. Уявляєте, як це було не просто в той час, а саме в день точного з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в Овні, це відбулося 20 червня 1988 року. Мітинг набрав небачених масштабів і зібрав аж 10 тисяч львів'ян, котрі здолали свій страх перед радянщиною, перед заборонами та перед величезними ризиками втратити все і навіть власне життя. Це зіграло величезну роль у поверненні українського руху до життя, заклавши зерно відновлення незалежності України і визначило цей напрямок руху для українців. Також варто сказати, що у червні 1988 року відбулися масові мітинги в Талліні, що поклали тим самим початок так званої співочої революції в Естонії, що потягнуло за собою в подальшому початок розпаду Радянського Союзу. В той же час в Литві було створено рух на підтримку перебудови, що ставив перед собою за мету вихід Литви із Радянського Союзу. І також в червні 1988 року було створено Білоруський фронт відродження. Вгадайте з одного разу, що саме вони хотіли відродити. Ці союзні республіки були першими, де почалися відкриті масові заходи, спрямовані на відновлення своєї незалежності. На цьому завершуємо наш екскурс в історію, проте я зробила його, звичайно ж таки, не просто так. Адже астрологія працює за аналогією, тому, знаючи історичні події і які астрологічні передумови на них впливали, ми можемо припустити, що ж буде далі. Так і працює прогностика. Тому уважно зараз слідкуємо, де в світі чи в найближчих до нас державах відбуватимуться якісь мітинги, можливо, зібрання громадян чи якісь націоналістичні рухи, спрямовані на те, щоб, наприклад, відділитися від тієї чи іншої держави. І можемо говорити про те, що вектори, які оберуть ці спільноти людей, будуть мати результат, проте не одразу, а скоріш за все через кілька років. 19 травня відбудеться гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном, при цьому будуть задіяні ваш 7 та 5 доми гороскопу, через що буде підвищеною чутливість, такий романтичний настрій, емпатія. І в цей період часу, поблизу 19 травня, у вас буде велике бажання романтики, свята. А ви можете в цей час відвідати якийсь світський захід, концерт, виставку, театр, або ж ви можете самі організувати якесь святкування чи якийсь такий можливо, душевний вечір. 20 травня Сонце переходить в знак Близнюків, тобто ваш восьмий дім гороскопу. І з цього часу величезна кількість вашої уваги буде спрямована на тему фінансів. Скоріш за все, це будуть фінанси не ті, які ви заробили власною працею, а ті, які до вас приходять з інших джерел. Наприклад, це можуть бути державні виплати, виплати по страховій, також це гроші вашого партнера, спадщина, будь-які справи, пов'язані з податками. Тому ви можете вирішувати якісь питання, пов'язані з цими темами, а також займатися, наприклад, фінансовою звітністю чи розбиратися з вашим партнером, як правильно вам користуватися вашим сімейним бюджетом, наприклад. З 21 по 24 травня діятиме аспект удачі між Сонцем та Плутоном, і при цьому будуть задіяні ваш восьмий та четвертий доми гороскопу. І це сигналізує нам про те, що ви отримаєте якусь можливість щодо покращення ваших, наприклад, умов проживання. Ви можете як зробити якийсь міні-ремонт або ремонт, так і купити якісь речі вам в будинок, які зроблять його більш затишним, так і ви можете переїхати в краще житло, можливо, кращий будинок, кращу квартиру, кращий район чи краще для вас місто. Проте це також можуть бути і якісь приємні події, пов'язані із членами вашої сім'ї, вашої родини. 23 травня відбудеться дуже приємний аспект, тому що з'єднаються одразу дві просто шикарні планети, по-іншому не скажеш, ось лише послухайте, з'єднаються Венера та Юпітер. Венера – це планета так звана малого щастя, яка символізує гармонію, романтику, красу, а також матеріальні надходження. А Юпітер – це так звана планета великого щастя, великих фінансів і великих можливостей. Кожна з них несе удачу, процвітання, а з'єднуючись, вони дають кожній людині хороші дуже можливості. Для вас це з'єднання відбуватиметься в сьомому домі вашого гороскопу, і це означає просто таки прекрасну можливість для того, щоб зустріти людину для хороших, щирих, романтичних стосунків. Якщо ж ви вже знаходитеся у відносинах, то це буде періодом покращення ваших стосунків в парі і для того, щоб збільшити кількість романтики у ваших відносинах. І ще це такий аспект може сигналізувати про якісь хороші події в житті вашого партнера. І також це вдалий час для того, щоб ви співпрацювали з людьми, з клієнтами, наприклад, в наданні ваших послуг. 24 травня Венера перейде в знак Близнюків, це ваш восьмий дім гороскопу, і при цьому Вона утворить аспект удачі до Плутона, який перебуває в цей час в вашому четвертому домі гороскопу. І це означає прекрасні для вас можливості для того, щоб вдало інвестувати або покращувати умови вашого життя, тобто ваше житло якимось чином змінювати в кращий бік. В цей час ви матимете шанс вдало інвестувати, наприклад, купити якісь цінні папери, або отримати якесь грошове винагородження, або якісь виплати. Також може відбутися вдала угода купівлі-продажу нерухомості чи якісь успішні справи в житті ваших родичів. А якщо ви працюєте в сфері нерухомості, то це буде дуже вдалий час для вас. До того ж, в той же день відбудеться і повня, тобто на небі зійде повний місяць в знакові Стрільця, тобто в вашому другому домі гороскопу, а другий дім – це сфера фінансів, ресурсів і цінності. І це буде час ясності в ваших фінансових справах. Ви можете з того часу точно знати, на яку, наприклад, заробітну плату чи на яку фінансову винагороду ви можете розраховувати. І також ви можете тоді отримати ті виплати, наприклад, або ту надбавку, або отримати той подарунок, на який ви розраховували, якого ви чекали. 26 травня відбудеться одна з найважливіших астрологічних подій 2024 року. Юпітер, планета можливостей, удачі, змінює свій знак, переходить в знак Близнюків і перебуватиме в тому знакові аж до червня 2025 року, тобто цілий рік. І при цьому Юпітер дарує можливості кожному знаку зодіаку в певних сферах. Я окремо зніму відео, в якому розповім детальніше про цей перехід і про ті шанси, які подарує Юпітер кожному знаку зодіаку окремо. В вашому випадку Юпітер перейде у ваш восьмий дім гороскопу, і це означатиме можливості в сфері інвестування, виплат, наприклад, спадщини, а також стосовно фінансів вашого партнера. А ще це сфера пасивного доходу, тому зверніть вашу увагу на побудову пасивного джерела доходу протягом цього періоду перебування Юпітеру в новому знакові Близнюків. До того ж, з 29 по 31 травня відбуватиметься з'єднання Сонця та Венери в знакові Близнюків, тобто в вашому восьмому домі гороскопу. І тому вже в цей час ви зможете отримати хороші можливості для того, щоб реалізувати свій потенціал в інвестиціях, в пасивному доході, в тому, щоб отримати якісь виплати, можливо, погасити борги. Я бажаю вдалого травня для всіх представників знаку Скорпіон. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!